Майже тиждень програми каналу «Кіровоград» не виходили в ефір через технічне пошкодження на телецентрі. Сьогодні вже все полагодили і ми починаємо працювати у звичному режимі. Кіровоградські жінки та матері мобілізованих солдатів написали лист главі держави. Вони вкотре вимагають повернути їх рідних додому. З подібними заявами минулого тижня пікетували міський та обласний військкомати. Бажаних результатів пікети не дали, жаліються жінки. Цього разу, аби їх почули, збирались перекрити дорогу. Та необхідної кількості учасників протесту не набралось. Тому акцію провели у форматі діалогу з журналістами. Також активісти написали колективний лист президентові. У ньому просять главу держави запровадити збалансовану ротацію. У разі, якщо президент їх не почує, обіцяють розпочати на Майдані голодування.
Боюсь за свого чоловіка. Коли б ми йому не дзвонили, він все нормально, все хорошо. Я сьогодні дивлюся по новостях, що все от Василівка в них прикордонна застава, і все вокруг Василівки, що є, там обстріляли з жертвами, все. Я йому дзвоню, питаю, він: та ні, все нормально, все хорошо. Ну, где-то там взрывы слышали, все нормально, все хорошо.
Я хочу, щоб мого сина поміняли на якогось депутатського синка, бо вони всі зразу хворі або за кордоном знаходяться. Чоловіки є чоловіки, хай всі виконують. Куля в лоб, так куля в лоб, як казав Яценюк. Хай теж бере автомат, він призовного віку, і хай покажуть всій Україні примір, як треба захищати Україну.